Для приготування цієї страви нам потрібно масло, 2 цибулини, одна морквина, перець горошком чорний і 3 лаврових листка. Нарізали ми кольцями, півкольцями цибулю, моркву так само нарізали і м'ясо нарізали 3-4 см. Розтоплюємо масло 2 столові ложки, ну 2-2,5. І у нас тут є цибуля напівкружками нарізана і м'ясо. М'ясо гарне, чистесеньке, без нічого. Але ліпше давати м'ясо такими, як то кажуть, лопатка буде добре, щоб було трошки сала. А і це теж непогано. Першим ділом закидаємо цибулю моркву. Вона потихосеньку кипить. Зверху закидуємо м'ясо. І це все гарно перемішуємо. На маленькому вогні. Яке в нас гарне м'ясо, бачите? Все гарно розійдеться і буде як тушонка. От прийшли ви з роботи і зразу собі зварили якусь гречку в пакетик поставили, і хіба ну дали гуляжу, і вже маєте страву готову. Доливаємо води, ставимо на маленький вогонь та тушимо 3-4 години під кришкою на малесенькому вогні. Посуду бажано брати з непригоряючим дном, або якийсь казаночок маленький, або якусь гусятницю, або є такі шкляні посудини, можна в духовці це тушити. Без різниці. Саме головне довше то робити. Хто йде там, наприклад, спати, наставити свій будильник.
Солі не додаємо, бо в приправі є сіль. Ми будемо додавати приправу універсальну. Ну, а хто хоче, може собі додавати звичайну сіль, але все це робиться в кінці, щоб м'ясо було м'ягеньке і добре. Все, вже можна забути, воно само собі тушиться, ніяких проблем. Зато забули. Поставили на 4 години, 4,5 малесенький вогонь. О, бачите, який маленький вогонь. І тушимо. Пішли робити свої справи.